Майже в кожній школі вже не один рік діють спеціальні загони юних інспекторів руху, де школярі вивчають правила дорожнього руху, спілкуються з співробітниками ДАІ та допомагають їм у профілактичній роботі. Головним завданням ЮІР є роз'яснення дітям, як важливо вберегти своє життя на дорозі.
Це пропаганда правил дорожнього руху, пропаганда здорового способу життя дітей, щоб вони поводились на проїзній частині без порушень, не виходили самовільно. І наша мета за допомогою дітей, підростаючого, так би мовити, покоління, досягти тієї мети, якою ми йдемо вже багато років поспіль. Це профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Щороку загони юних інспекторів руху доводять свою вправність і кмітливість у міському конкурсі. У березні-квітні цього року відбулися відбіркові тури по всіх районах міста, де було визначено переможців по одному від кожного району. Нині кращі команди зустрілися у заключному етапі.
Юні інспектори дорожнього руху — це дуже цікаво, оскільки саме тут я навчилася більшості правил дорожнього руху. І тепер я впевнено можу почуватися себе на дорозі як в ролі пішохода, так і за кермом автомобіля.
Этот конкурс, он дает мне, во-первых, узнать все правила дорожного движения, также правила пешехода, велосипедиста, эм, правила регулировщика, потому что в на- в наше время очень часто можно встретить регулировщика, а на самом деле, когда я раньше ехала, я не знала, ш- что это такое. Но когда я приняла участие в агитбригаде, нас научили, нам все показали, это было очень интересно.
Змагання юних інспекторів дорожнього руху складалось з шести конкурсів: перевірки теоретичних знань правил дорожнього руху, конкурсу «Юний регулювальник», велоестафети, медичної допомоги, агітаційно-пропагандистського виступу та захисту плакатів і соціальної реклами з визначеної тематики. Загін-переможець представлятиме місто на загальнообласному рівні, а у разі перемоги візьме участь у всеукраїнському зльоті ЮІР на базі табору відпочинку «Артек».